Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад на тему, яку ви запропонували. Нещодавно був розклад, що Зеленський планує здати Сумщину. І там було одне запитання. Те, що вони здають Україну, це всім свідомим давно зрозуміло. А от що робити? І я вирішила зробити розклад, що робити простим українцям. Що нам робити? Е, мої дорогенькі, хочу сказати, що ми вже зібрали хлопцям. Е, подяка вже була на каналі. Ось, е, тому подивіться, вона вже була давно, дві-три неділі тому, два-три тижні тому, вірніше. Ось, е, тому щиро вам подяка за те, що ви зібрали. Е, наскільки я розумію, скоро буде інший якийсь збір, поки що немає. Кому потрібна приватна консультація, буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ну що, дивимося, що робити? Те, що здають, ми розуміємо. Що робити? Дивіться, яке протистояння. Імператор – це завжди, для мене це Росія. В мене це Росія. Чому? Тому що це імперія. Ось, в нас немає імператора. У нас е, Зеленський випадає як король кубків. Тут короля кубків немає. Що робити українцям? Дивіться, е, відстоювати свої інтереси своїм ресурсом. З одного боку, своїм ресурсом. Маленький, у нас занадто маленький ресурс проти е, цього е, імперії. І з другого боку, тим, що в нас ще залишилося, потрібно ще на захід. Тобто захід, трохи захід, трохи ми. Ця карта говорить, що потрібно повернутися до якоїсь ситуації. Тобто ми вже мали таке неодноразово. Зараз я подивлюся далі. Я туди розділю. Якщо це дійсно наш ресурс, а це наш ресурс, який може взяти з Заходу, я докладати буду. Це Росія. Тобто Росію, наскільки я розумію, треба обікласти навіть тим малим ресурсом, який в нас є і який має, наприклад, Захід, так?
Але тут, скоріше за все, наш ресурс на Захід, тобто просити допомоги, бути зацікавленим в цьому. На жаль, Зеленський, крім того, як жебрати, нічого іншого на Заході не робить. Тому дивимося, що потрібно робити тут і що потрібно робити тут. Я по три карти покладу. Це з Заходом що робити, що робити, і нам своїм ресурсом що робити. Угу. Захищатись, все ж таки захищатися. Все ж таки захищатися. Дивимося спочатку Захід. Захід. Просити допомоги, бути лояльнішим, бути нерізкими, не сваритися зі своїми сусідами. Ось ця карта, ці карти показують, вже негайно потрібно налагодити стосунки з Заходом. У нас їх немає, на жаль. Тому що, поясню, у нас всі спеціалісти звільнені. Такі спеціалісти, як Зеленський, без трусів на сцені ганяти, привів Зеленський до влади. Що ви хочете? І тепер самим що робити? Ха, ви бачите? От Зеленський повинен піти. Ось тут коротко і ясно. Зеленський повинен піти. Українці, Зеленський повинен піти. Вимагати відставки Зеленського. Але всі мовчать. Чому мовчать? Бо бояться. Давайте подивимося, чи, наскільки це можливо, щоб Зеленський пішов. Перед цим я казала, що в розкладах у нас Зеленський, король кубків. Ось він тут і випав. Зараз подивимося, наскільки це можливо. Просити допомоги тут, помиритися з партнерами, бути як лагідне теля, яке дві цицьки ссе. Ось якось так треба бути з партнерами, а не дерзіть, як це вміє. Зеленський вміє дерзіть і, і все споганити. Дивимося ось тут. Яка вірогідність, що ми можемо нашими силами змусити його піти у відставку? Тобто не у відставку, а взагалі піти з посади. Яка у нас? Ну, це важко. Це буде дуже важко. Ви його приручили. Дуже важко. Всі три старших аркана. Ем, місяць, диявол і світ. Карта світу. Але перспективи все рівно є. Ось ця карта говорить, перспективи є. А, тобто, потрібно, що потрібно для цього зробити?
Для цього потрібно все у ваших руках. Потрібно про це говорити, не мовчати. Мах не боїться. А наших всіх залякали. От тому. Ну, чи не запізно вже говорити? Ніколи не пізно говорити. Коли, знаєте, разом, усі разом, нічого не пізно. Про це потрібно говорити. А хто про це говорить? Мені здається, навіть п'ять людей в інтернеті не говорять про це відкрито. Мені так здається. Ось якось так. Можливість є. Маленька. Тому що наш, нас мало ті, хто говорять правду. Зеленський повинен піти. Ось якось так, мої дорогенькі. Що робити? Ой, бамбулів тим блогерам надавати, які брешуть, що Зеленський легітимний. От почнемо з тих, от вони й винні, що сказали, що Зеленський легітимний. От і маємо те, що маємо. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!